З початку року на території Полтавської області виникло понад дві тисячі триста надзвичайних подій. Внаслідок них постраждало сто п'ятнадцять дітей. Попереджувати такі ситуації рятувальники вирішили, зокрема, і під час навчально-ігрових програм для малечі.
Саме рятувальники проводять таку громадську акцію, як «Запобігти, врятувати, допомогти», метою якої є навчання дітей і також дорослого населення правилам безпеки життєдіяльності. Показують, вони під час акції також показують роботу рятувальників, показують спорядження, за допомогою якого рятувальники проводять рятувальні роботи, ну і піднімають рівень професії самих рятувальників.
Акцію проводять щороку. Та це не єдиний захід для профілактики надзвичайних ситуацій за участю дітей.
Крім цих заходів, цього заходу, цієї акції проводяться тренування по навчальним закладам, обов'язково проводяться дні цивільного захисту, де ці тренування проводяться, і проводяться тижні безпеки дитини, і вони навчаються, як правильно себе вести в середовищі, яке їх оточує.
На акцію запросили дітей віком від восьми до дванадцяти років. Для них підготували конкурси та вікторини на тему знання правил техніки безпеки.
Я дізнався, що рятівники завжди можуть прийти на допомогу, коли людина в біді, пожежа в неї, або треба її рятувати, бо вона десь застряла. <clears throat> Ну, я бажаю всім, щоб вони були здоровими і ніде не попадали в ніякі халепи.
Крім знань, всі учасники конкурсів отримали подарунки та мали змогу привітати рятувальників малюнком на асфальті.